Друзі, привіт! Сьогодні неділя. Думав від... відіспатися після батлу, але прийшло предзамовлення по Uber на восьму ранку, гарне предзамовлення, я його взяв. Ну і побачив ще по Болту, туди ж також предзамовлення. Але подача велика, завелика, але ж кінцева там же, та під десять відсотків. Ну і що ви думаєте, виїжджаю я со двора зараз їхати, по Uber відміна, сто вісімдесят п'ять мені залітає за відміну. Ну, я ж розумію, що мені туди вже подаватися нема сенсу. Я його відміняю, бо болта. І Bolt, а вже з сьома п'ятнадцять. І сьогодні я буду працювати з сьомої до сьомої вечора. Зміну дванадцять годин під десять відсотків по болту. Блін, не тарахті так. Ось. Я його відміняю, мені по болту залітає замовлення триста тридцять сім гривень. І майже туди ж, к тому ж підзамовленню по болту. Ну, я вже не встиг туди. Отже, якось так працюємо і... А, ні. Працюємо і сподіваюсь, що сьогодні зроблю також гарну касу. Дивимось на замовлення, працюємо і сподіваюсь на гарну касу під десять відсотків по болту сьогодні. Подивимось, що вийде. Неділя саме мій улюблений день. Вчора, в суботу, були затори норм. Сподіваюсь, сьогодні будуть вже дороги пусті. На зв'язку. І так, друзі, відпрацював я вже чотири години. Зараз початок дванадцятої, третину від запланованого сьогоднішнього робочого часу. І задоволений поки що. Каса вже дві п'ятдесят, тисяча вісімсот шістдесят по болту і сто вісімдесят п'ять по Uber відміна. Та, що була. Ну, там ще чаюха якась є, гривень тридцять, сорок, там, може п'ятдесят. Вже не пам'ятаю. Ну, що, щось, щось залишали, да, залишали. Ну, то таке.
Е, так, і що ще хотів сказати. Це відео, Тоха, таксьорік, для тебе. Подивишся, як треба працювати по болту. Ну, або не треба. <laughs> Це ми дізнаємось вже пізніше, коли я закінчу зміну дванадцятигодинну. Бо ти намагався, в тебе не дуже вийшло. Але ж я розумію, що катати у неділю по пустим дорогам е- і та ще тим паче під десять відсотків комісії, це гораздо приємніше і гораздо легше, ніж, буд, ніж будні дні під максимальну комісію. Ось, якось так, друзі. Ну що ж, старт дуже-дуже непоганий. Будемо сподіватися, що це не було коефіцієнтів, але були дальніки. Пробіг теж вже норм. Ну, загальний озвучу вже в кінці, коли будемо підбивати підсумок сьогоднішньої зміни. Ну, будемо сподіватися, що народ просинається вже скоро, да, будуть ще коефіцієнтики по болту. І це буде дуже-дуже чудово. Ну що ж, працюємо далі. Ну що, друзі, закінчив я дванадцятигодинну робочу зміну. Зараз пів восьмої. І останнє замовлення зробив на ЖДХу. Повезло, повезло. Е, був на заправці на Б Р С М біля Максимовича там на Теремках. Зустрічався там з Владом. Влад, тобі привіт. Дякую за чай. Ось, та й заправитися треба було. І звідти спіймав замовлення на Дніпровську набережну. І саме початок. І з сусіднього виставився по болту, а вже було без десяти сім.
В сторону дома і залітає з сусіднього будинку на ЖД двісті сорок і туди з двісті вісімдесят. Красота. Отже, друзі, що вийшло? дванадцять годин, з них час я робив перерву з дванадцяти до часу, побалував себе Макдональдсом. Я гадаю, заработав. Ось. І ще, ну от, заправка, ну нехай ще мінус годину там на то на сьо. Ну, десять годин чітко за кермом по замовленням працювали. І дякувати промці, звісно, не без неї. Вийшло в мене п'ять тисяч каса. Дуже-дуже чудово на триста кілометрів пробігу. Ну, двісті, двісті дев'яносто п'ять, нехай буде триста. Округлим. Я дуже задоволений неділею. Красота. Одне замовлення, замовлення в мене по уклону. Відмова платна по Uber, предзамовлення сто вісімдесят п'ять. І все інше, скріни я зроблю, все інше це Bolt під десять відсотків. Дуже продуктивна неділя вийшла. Зараз вже їдемо відпочивати, бо завтра зранку о п'ятій з понеділка знову працювати. Отже, друзі, а, і на наступне відео вже буде за тридцять перше грудня, яка була робота тридцять першого грудня. Ну, а ви, друзі, будь ласка, з вас підтримка. Блін, що ж воно так все тарабанить? То на відео і звук поганий інколи. Отже, друзі, з вас підтримка, лайк, комент та підписка, будь ласка. Ні гвоздя, ні жезла.